Депутатів на 83 позачергову сесію прибуло скільки?
15.
15. Кворум є, відповідно до статті 64 Закону України про місцеве самоврядування 83-ю позачергову сесію оголошую відкритою.
Не вставай.
З порядком денним ви ознайомлені. Є пропозиція порядок денний взяти за основу. Хто за те, щоб взяти за основу, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Приймається. Може, в кого будуть якісь пропозиції, додатково щось немає? Є пропозиція в цілому затвердити порядок денний. Прошу, ставлю на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко. Красіков.
За.
Сідлярук.
За.
Бабій.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
16 за.
Приймається рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання 83-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного.
Про внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Галина Бойко, начальник фінансового відділу Смизької селищної ради. Прошу, Галина Іванівна.
Надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 793 тисячі 200 гривень. Це жовтень, листопад, грудень по 264 тисячі 400 гривень. <clears throat> Вирішили внести зміни до рішення сесії Смизької селищної територіальної громади від 26 вересня 2025 року номер 2691 про бюджет Смизької селищної територіальної громади на 2025 рік. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету Андрій Петрук.
Питання є? Ставлю на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець. Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко.
За.
Красіков.
За.
Сідлярук. Бабій.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Петрук.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Питання, які виносились на розгляд сесії, вичерпані. 83-ю позачергову сесію 8-го скликання Смизької селищної ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.